Говоримо із Богданом Буткевичем, журналіст і політичний аналітик, з нами вже на зв'язку. Богдане, вітаю вас в нашому ефірі.
Да, добрий день, вітаю.
Дуже вчасно, Богдане, ви до нас прийшли якраз під новину, в яку ми вже повідомляли в новинах нашим глядачам. Це те, що Служба безпеки України і Бюро економічної безпеки зараз проводять обшуки вдома в олігарха Ігоря Коломойського у Дніпрі. В соцмережах вже пішли фотографії його, де він в своєму будинкові. Значить, розслідування стосується махінацій навколо Укртатнафти та Укрнафти. Як ви оцінюєте цю інформацію, пане Богдане? Чому це все почалося і чим це може все закінчитися?
Ну, справа не нова, вона йде давно. Як я це оцінюю, <laughs> це прекрасно, якщо воно чимось закінчиться. Тому що, розумієте, якщо ви пам'ятаєте, ще в липні минулого року нібито у Коломойського забрали громадянство. Пам'ятаєте таку історію, коли був там указ, де був Корбан, Коломойський, там ще кілька прізвищ називалось.
Так.
Ми цей указ досі не бачили, нібито введені якісь там, знову ж таки, там по Укрнафті розклади і так далі. Якщо дійсно Володимир Зеленський дав, так скажемо, зняв блок на те, щоб Ігор Коломойський був притягнутий до відповідальності за дуже багато речей, за які він має бути притягнений до відповідальності, я це дуже вітаю. Наскільки воно так буде далі, не знаю. Я цілком допускаю, що дуже історія така, що просто, розумієте, Зеленський розуміє, що у нього просто вже нема можливості ніяким чином блокувати ці речі, тому що західні наші партнери чітко говорять: дядя, ну все, ніяких більше нема там друзів, братів, сватів. Тобто, ну, якщо якісь питання є, будемо розкручувати. Чесно, я, з вашого дозволу, поки утримуюсь від надмірного оптимізму, тому що, ну, знаєте, як показує практика в Україні, на жаль, навіть обшук ще не є абсолютно ніякою гарантією того, що там далі щось буде, розумієте? Поки це не конкретне там рішення суду, якесь хоча б проміжне. Я, з вашого дозволу, поки не буду радіти. Те, що обшук, прекрасно, чудово. Ну, це так само, як обшуки у Авакова сьогодні, розумієте, де там всі радіють, ура, наконець-то. Ну, вибачте, там обшуки по справі отих от гелікоптерів, і абсолютно очевидно, що, скажімо, це нічим не закінчиться. Формальне відпрацювання версії, як, до речі, сам Аваков і написав. Тому, знову ж таки, це зовсім не та історія, по якій би хотілося бачити обшуки Авакова. Тому добре, це приємно, але, знову ж таки, от мене дуже зацікавило, що злив пішов спочатку через телеграм-помийки, які пов'язують напряму з Офісом президента. Я цілком можу допустити, що Коломойському просто зараз дають зрозуміти, що, типу, дядя, у нас там проблема з голосами в парламенті, тому ти давай там не вийожувайся. Голоси потрібні, робити, що треба. Бо ж якщо треба, можемо трошки піднатиснути. Так що давайте будемо дивитися розвиток подій. Чесно, я вже, напевно, надто стара людина став, щоб радіти просто самому факту обшуку, скажу відверто.
І ще обшуки, про них теж маємо згадати, у депутата від ОПЗЖ, у Вадима Столара. Там теж проводять обшуки, про це повідомляє у нас РБК Україна із посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. З ОПЗЖ взагалі цікава історія. Ми цього тижня складали мандати Королевська, заявили про це принаймні чоловік і так, Волошин. Якщо підкажете, можливо, там хтось іще, можливо, маєте якусь інформацію.
Ну, Королевська з чоловіком, да. Ну, там їх кілька збирається класти ці мандати. Ну, дивіться, з приводу Столара там достатньо цікава історія. Нагадаю, що ця людина взагалі була поза межами країни. Це от якраз той самий батальйон Монако, як наш колега Міша Ткачик називав дуже влучно. От, він не так давно повернувся вперше до України, а далі намагався виїхати, його не випустили. Причому це було ще до прийняття цієї вікопомної постанови РНБО, яку підписав Зеленський про заборону виїзду чиновників і депутатів. Ну, як говорять мої колеги в відкритих джерелах, той же там Юрій Ніколов і так далі, багато що справа в тому, що, скажімо так, зараз господин Єрмак, голова Офісу президента, намагається віджати собі, ну, щоб Єрмак нібито переписали на Єрмака, на людину Єрмака, частину бізнесу Столара. Столара, нагадаю, один з найбільших українських забудовників. От, плюс там є ще більш, я би сказав, така конспірологічна версія, бо за великим рахунком у Єрмака залишився тільки один умовний конкурент в оточенні Зеленського, і це Давід Арахамія. Ну і подейкують, що у Арахамії якраз такі плотні зв'язочки зі Столаром. От, тому, от, власне, якщо ви звернете увагу, таке тиск на ОПЗЖ йде на ту частину, ну, про Медведчуківську, само собою, там хтось ще з дуру залишився, але якраз от на ту, яка орієнтувалася на Столара. Натомість люди, які орієнтувалися на Фірташа, Льовочкіна, у них все прекрасно, ніяких проблем нема. Подивіться на Юрочку Бойка, у якого не забирають Героя України, який спокійно навіть у нас, я не знаю, такий, що на телемарафон уже не включається. От, і нібито, ну це такі злі язики подейкують, що це теж частина цієї боротьби Єрмака по спробах, так скажемо, і відбити бабло ОПЗЖ, і ще й підважити партнерів свого недруга Арахамії. Але знову ж таки, це все так, знаєте, злі язики чешуть. Сам факт, от ще раз, давайте так, сам факт того, що людина на прізвище Столар нарешті має проблеми з законом, мене безумовно дуже радує. Але знову ж таки, давайте дочекаємося конкретики. Бо обшук, от я просто ще раз, друзі, запам'ятайте, будь ласка, обшук – це навіть не підозра. Обшук – це не рішення суду, це не запобіжний захід, це всього лише обшук. Після чого, власне, має бути аналіз документів, там вилучених якихось носіїв і так далі. І якщо там нічого не буде, то цей обшук, ну це просто красиві фотки в інтернеті. Це теж треба розуміти дуже чітко.
А що вам говорять, пане Богдане? От ви згадали про Юрія Бойка, злі язики з приводу того, ну чому про Юрія Бойка, чому у нього не забирають звання Героя України? Наскільки це складно юридично прописати в законі, щоб позабирати всі ці нагороди і ордени у таких людей, як він, як Богуслаєв, ми теж пам'ятаємо цю історію.
Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, там має бути підстави для того, що він має бути кримінальним, наприклад, засудженим, має мати вирок суду. На жаль, вирока суду у Бойка ніякого нема. Справи проти нього ніякі не закінчені, по-моєму, навіть вже і закриті. Тобто він абсолютно кришталево чиста перед українським законодавством людина. Тому, знаєте, при всьому, <laughs> це дуже іронічно прозвучить, але коли Шмигаль там на днях заявив, що нема підстав забрати Героя України, то саме смішне, що він правий, підстав дійсно нема. Розумієте, просто, ну, звичайно, треба просто прописати, напевно, якось наново цей закон, внести правки про статус Героя України, не знаю, там обнулити, там прописати, що люди, які там з проросійською позицією, чи як там, тра-та-та, вони, там, звичайно, мають бути позбавлені цього статусу. Але, ну, все так, розумієте, друзі, все ж так прописано, що дійсно, ну, формально ніяких претензій на нього нема. Значить, ну, все. А за що в нього Герой України забрати? Так що я ж
Просто дуже образливо, що такі речі насправді дуже тригерять суспільство, особливо на перший рік повномасштабного вторгнення, так як воно триває. І навіть, здавалося б, ну така банальність, така дрібниця, і юридичний такий казус, і немає тому вирішення.
ну, це все питання до Верховної Ради, до Офісу Президента, до у нас там ще, хоча Офіс Президента у нас взагалі-то не є, згідно і Конституції, і законів, якимсь ініціатором законодавства, оскільки його взагалі немає в законодавстві. Ну, є Верховна Рада, яка може, в принципі, без проблем, там сідає будь-який народний депутат зі своїми помічниками. Я думаю, це можна за день написати відповідний законопроект зі змінами відповідне законодавство. Ну, значить, є така ще, ви знаєте, сакраментальна українська фраза «не на часі». Не на часі.
Угу.
Ну, я навіть не знаю, що додати, бо про цей Герой України вже тисячу разів говорили. Мені здається, звичайно, варто було провести ревізію всього того, кому надавали це звання, і, звичайно, позбавити їх всіх. Але, ну, треба законопроект, друзі. Ну, <laughs> вибачте, ми ж типа правова держава, тобто Кабінет міністрів при всіх там, знаєте, можна там багато там критикувати, кричати зрада, але є моменти, коли просто нема за відповідного законодавства. Ну, то його треба розробити. От, наприклад, в Офісі президента можуть сказати: ребята, в руслі нашої безкомпромісної боротьби з ОПЗЖ, голосами якого ми голосуємо за потрібні нам закони, тому що у власній фракції давно вже голосів нема. Відповідно, от ми вносимо такий от законопроект, який має впорядкувати це рішення. Ну, от хай вносять, <laughs> що я можу сказати. По факту, на даному моменті дійсно не можна забрати у Бойка це звання, бо, ну, він же не засуджений. Він же в Україні, він нікуди не тікає, типу, він ходить на засідання Верховної Ради, ну все.
правильний, хороший член українського парламенту. От так от.
Якщо ви говорите про те, що Захід нам говорить і просить нас навести лад, так би мовити, на внутрішній кухні, так, в тилу нашому, то як Захід говорить? Ви або наводьте лад, або що? Давайте людям пояснимо.
Ні, ну дивіться, я ж не хочу виглядати, не дай Бог, яким-то там Арестовичем і робити вигляд, ніби я знаю конкретно, що там хто говорить. Там я чую певні відголоски, але знову ж таки, я ж не був присутній при розмовах там Зеленського з Байденом чи Зеленського з Блінкеном. Мені не докладають, але <laughs> я допускаю цілком, що просто, ну дивіться, в принципі, пішов процес підтискування тестикул нашої чудової влади. І, ну, найкрасивіший приклад цього, це, от, я думаю, ви помітили, буквально пару днів тому наша шановна пані віцепрем'єрка Ольга Стефанишина вийшла і заявила, що, виявляється, вже готова Україна прийняти саме той, як потрібно, закон про Конституційний суд, про який всі говорили, не приймайте цю туфту. Не, ну, все одно міжнародні представники мають мати, якщо ви хочете оновити суд, вони мають мати там головне слово, їх має бути більше. Ні, протягли через Верховну Раду про закон, який прямо суперечить всім абсолютно настановам Венеційської комісії, там Єврокомісії і так далі. Казали Офісу президента, ну безсенсово займатися цим шахер-махером. Вас все одно змусять прийняти цей закон, тому що, вибачте, ребятки, жарти закінчилися. 60% українського бюджету, там, ну, мінімум 40, від 40 до 60, назвемо це так, це вже прямі західні гроші. Ніхто вам не дозволить грати в нашу українську гру, ви нам дайте деньги і уйдіть, а ми самі придумаємо. Ні, так не буде. Ну от ви виходить, що все одно прийняли закон, потім все одно повозили носом по дерьму і змусять робити правильно. І так насправді буде відбуватися все більше і більше, тому що, ну, жарти закінчилися. Ми дуже дорого коштуємо Заходу в плані грошей, ми дорого коштуємо західному платнику податків, тому вибору української влади залишається все менше. І це мене дуже радує, тому що, ну, нарешті зовнішнє управління. Слава тобі, Господи, давно пора. А в якій формі це говориться? Оце дуже цікаве питання. І, ну, знаючи західних політиків, я не думаю, що це говориться в якомусь ультимативному тоні. Просто доноситься інформація, напевно, і кажуть, ну, ми сподіваємося, що ви зробите правильні висновки, що ви зробите правильні дії. Ну, інша справа, що є там, звичайно, люди типу Ентоні Блінкена, подейкують, як пише американська преса, це винятково жорстка людина в спілкуванні особистому, але, знову ж таки, жорсткість не означає ж там хамство якесь там чи якісь бикування. Просто можна так сказати тихим голосом, що волосся на голові дибки встане, розумієте? Ну, я думаю, що аргумент завжди дуже простий. Ребят, будете викаблучуватись, не буде грошей. А не буде грошей, ну, sorry, вам край. Тому вибирайте або Ви якби працюєте або не працюєте. І тоді все для вас дуже погано закінчиться. Ну, а якщо якусь там зовсім великі проблеми почнуться, то українці можуть спитати, а може нам така влада і не дуже потрібна під час війни, ну і так далі, і тому подібне. Я, чесно, я не знаю, в якій формі це говориться, але впевнений, що суть приблизно така. І, повірте, лещата навколо Зеленського і його оточення будуть стискуватися все сильніше, тому що, ну, ситуація дуже серйозна, друзі. Вибачте, другий рік війни, і цей рік далеко не останній, боюся, що тому, відповідно, жарти закінчилися. І це треба дуже чітко всім зрозуміти. Жити як до 24 лютого 2022 року більше не вдасться нікому, жодній українській владі, тим більше цій.
Серйозна ситуація на Сході у нас, Богдана. Ми сьогодні обговорювали з нашими експертами заяву Данілова, який говорить про те, що буде серйозна ескалація найближчими двома-трьома тижнями. Ну, ми розуміємо, що лютий почався, річниця повномасштабного, вочевидь, воно щось колотиться і, вочевидь, воно щось буде. Я думаю, що зараз буде дуже багато інформації такої, на яку українцям не варто реагувати, психологічного усілякого, так, і тиску, і так далі. Як ви вважаєте, до чого вдадуться росіяни в лютому? З якою заявою Путін може вийти на федеральні збори свої, він збирається, вочевидь, саме в цьому місяці? Чого нам всім очікувати? І як витримати, власне, оце таке, знаєте, психологічну напругу, яка почалася вже сьогодні, з 1 лютого?
Ну, я б сказав, що вона почалася вже десь з перших чисел, там десь грудня, коли Росія почала пробувати наступати більш активно на Бахмутському напрямку. Ну, дивіться, логіка, не те, що я там такий суперрозумний, знову ж таки, я ж не якийсь там голова, яка там типу робить вигляд, що він все знає. Ну, і про це говорять абсолютно всі експерти, і західні, і американські. Справді у Путіна дуже, дуже маленьке вікно часу. Він прекрасно розуміє, що, скажімо так, прийняті проривні рішення про бронетехніку, причому нарешті бронетехніку дуже серйозну, яка на голову вище російської, і достатньої вже більш-менш кількості, щоб це вже складало серйозну різницю на полі бою. Абсолютно очевидно, що ця бронетехніка остаточно там почне з'являтися десь наприкінці березня, на початку квітня. Так само зрозуміло, що десь наприкінці березня, на початку квітня в Україні з'являться зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які, ну, не те, що там прямо унеможливлять удари по Україні, але, ну, у всякому разі, знизять їх ефективність там до дуже низьких значень, враховуючи, якого роду зброя є у Росії. Відповідно, ми явно, і це вже не приховується, абсолютно ми займаємося активно підготовкою резервів.
Багато солдатів зараз за кордоном вчаться. Активно йде, знову ж таки, процес мобілізації, формуються там нові частини, доформовуються ті частини, які, на жаль, понесли втрати на фронті. Ну, тобто, очевидно, що Україна готує знов резерви, і нарешті ці резерви матимуть дуже серйозну зброю, яка дійсно переважає російську. Тобто, грубо кажучи, очевидно, що десь на другу половину весни в Україні ця вся історія, скоріше все, буде. Путін прекрасно розуміє, що часу в нього мало і, скажімо так, в найближчий рік ніяких покращень по техніці у нього не буде. Тільки люди. Плюс він розуміє, що йому треба випередити українську армію, виснажити і нав'язати їй бої там, де за рахунок кількісної переваги можна отримувати якусь перевагу, власне, Донбас з його цією суцільною, по суті, забудовою міською, яка нівелює перевагу української артилерії в точності і в далекобійності, які, безумовно, є. Не в кількості, я повторюся, саме в точності і далекобійності. Тому він прекрасно розуміє, що в нього дуже невелике вікно часу, і плюс головне, всі розуміють, що ця війна для нього – це вже питання життя і смерті. Це, знаєте, як корейська війна в часи Сталіна, яка закінчилася зі смертю Сталіна. Тут саме та історія, він розуміє, що поки ця війна триває, він живий. Поки ця війна триває, в нього є шанси залишатися при владі. А я нагадаю, що в наступному році це може смішно для когось прозвучить, але в Росії такі президентські вибори, якщо що. От, тому я думаю, що вся логіка подій штовхає Росію зараз до наступу, і вони обов'язково це будуть робити. Вони, в принципі, зараз виходять на той момент, заради якого, в принципі, вони робили свою оцю от мобілізацію. Тобто десь в жовтні вони набрали умовні там під 300 тисяч людей, я там не знаю точну кількість, напевно, меншу трошечки, звичайно, але по великому рахунку, ми вже багато разів і з вами, здається, пані Анно, говорили в ефірах, що вони одразу зрозуміли, що десь половину з цієї чисельності, ну там, чи не менше третину, треба зразу кинути на фронт в якості м'яса, яке, безумовно, загине, але купить, так би мовити, час для підготовки інших. Ну, власне, все це ми бачили в жовтні, листопаді, грудні на фронті, коли величезна кількість абсолютно непідготовлених людей просто пішла на фарш. Але, тим не менше, завдяки цим масам людей вони змогли зупинити можливі наші наступи тоді і отримали час для підготовки десь там, умовно, 150-200 тисяч людей, яких вже я би не називав словом чмобіки, бо це все-таки люди, які пройшли вже 3-4 місяці підготовки. От, відповідно, вони зараз цих людей потихеньку починають передислоковувати, а в деяких місцях і не потихеньку, до лінії фронту. Ну, в принципі, як говорять всі експерти, дійсно, скоріше за все, вони зараз будуть прикладати зусилля на Донбасі, можуть наносити якісь удари по боках від Донбасу, теж Харківська область, Запорізька область. Ну, там щодо можливості ударів по Сумській, там Київській, Чернігівській, Ну, мені складно судити. Поки що, у всякому разі, наше командування говорить, що нічого там такого в Білорусі нема. Тобто там іде постійна рутинна підготовка чмобіків і перетворення їх на солдат, і ротація. Там одних підготували, відправили на Донбас, одних підготували, відправили на Донбас. От. Тому я думаю, що абсолютно очевидно, що вони зараз будуть пробувати далі розвивати свій успіх, там, поміркований, але успіх в районі Бахмуту-Соледара. Вони 100% будуть пробувати прорвати нашу оборону в районі Вугледару ще, вони будуть пробувати наступати з Донецька. Цілком допускаю, що вони точно будуть пробувати наступати на Лиманському напрямку, пробують від нас відсовувати на Куп'янському і Сватівському напрямку. Можуть пробувати, звичайно, наносити удари по Харківській області для того, щоб знову ж таки спробувати вийти в тил нашому угрупуванню на Куп'янському напрямку. Тобто, ну, дивіться, можливі будь-які варіанти. Єдине, що треба розуміти, що при цьому у них теж є великі проблеми, величезні проблеми з комплектацією, і з логістикою, і з технікою. Тому, дивлячись на товариша Герасимова, я собі так цілком допускаю, що враховуючи, що йому поставлено завдання до березня взяти Донбас, то він все-таки постарається сконцентруватися там, але це ж не означає, що він не може наносити удари будь-де для ефективності цього плану. Тому я впевнений на 400%, що Росія і так то активізувалася, зараз вони спробують кинути все, що в них є, тому що у них просто немає іншого вибору. Якщо вони зараз програють час, скажімо так, в розгортанні української армії і формуванні нашої, скажімо так, наших резервів на якісній бронетехніці з хорошим ППОшним прикриттям і так далі, ну тоді у них будуть дуже великі проблеми. Тому вони підуть в наступ безумовно. Це от просто до бабки не ходи. Я впевнений, що все, що я кажу, це таке, знаєте, диванна експертиза, а наше командування це прекрасно бачить, розуміє в тісній кооперації з нашими натівськими союзниками, з американськими союзниками. Тому я цілком допускаю, що ми абсолютно, знаєте, обрали таку собі тактику, <laughs> за іронією, радянської армії в першій половині 43-го року, коли радянська армія прекрасно бачила, що німці готуються до наступу, розуміли, де цей наступ буде, але свідомо утримувалась від якихось великих наступальних операцій, натомість вибудовуючи серйозний захист і готуючи резерви в тил, для того, щоб потім, коли німці підуть в наступ, вимотати їх і піти в свій контрнаступ. Ну, я щось думаю, що десь приблизно така ж історія зараз є і української армії, і задум саме в тому дати росіянам розмахнутися з усієї сили і типа вдарити. Але вдарити вони мають або в порожнечу, або в підготовлений захист. Ну, а далі ми, я сподіваюся, зможемо піти в контрнаступ. Але от ви спитали, як з тим всім, так би мовити, жити. Ну, дивіться, друзі, всім глядачам одразу раджу себе налаштувати на те, що найближчі пару місяців будуть дуже складними з емоційної точки зору. Суперхороших новин навряд чи буде. Будуть постійна інформація про люті позиційні бої. На жаль, з дуже великими втратами, і з нашого боку вони теж будуть, треба до цього готуватися вже зараз. Будуть продовжуватися, безумовно, ракетні атаки на нашу інфраструктуру. Тобто, це, я думаю, всі це прекрасно розуміють. Давайте ми перестанемо займатися цим маразмом з вираховуванням ракет. Там ясна справа, ракет стає менше, траля-ля та поля, вони змінюють тактику, але все одно атаки будуть, і ви можете в цьому не сумніватися. Просто, ну, я не скажу нічого супероригінального, друзі, але налаштовуйтесь на марафон, вчіться жити в таких умовах. Якщо ви сподіваєтесь, ну от я ще трошки потерплю і буде як до 24 лютого. Не буде. От не буде. Вкладіться в своїй голові, ну от знаєте, прийміть цю реальність такою, як вона є. Я впевнений, що ми переможемо в цій війні, я впевнений, що нас очікують перемоги, але зараз от такий дуже складний період, коли ми будемо відбивати атаки осатанілого дебільного ворога, який кидається, ну я не знаю, в останню, не в останню, але у всякому разі на даному етапі я не думаю після такого наступу, що далі їм прийдеться ще набирати умовно там 300-500 тисяч людей і ще брати там 3-4-5 місяців на підготовку. Тому, ну, друзі, просто будьте емоційно готовими до цього моменту. Я розумію, що це дуже складно, що темно, що хочеться якихось світлих емоцій. Ну, я не хочу вам брехати, друзі, що прямо завтра все буде хорошо. Не буде.
Ну так.
Але, ну, уявіть себе на місці англійців там в якомусь 42-му році Другої світової війні. Ну, от так, друзі. От такі у нас війни. Це вже серйозна війна, друзі, повномасштабна.
Ну нічого, витримаємо.
І
Ну, правда ж, зможемо, я думаю. Дякую вам за цю вичерпну таку аналітику і такі поради, вони дійсно слушні. Дякую дуже. Богдан Буткевич був з нами на зв'язку, журналіст і політичний аналітик.
вам дякую.
О 12-й ми